Новопреставлених убієнних воїнів наших українських, згадай всіх воїнів наших українських, які поклали
Господь оселив душі їх, де праведні всі святі.
всякий гріх, що чинили словом, чи ділом, чи думкою, як благі.
Святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, душі од нас представ.
Милості Божої, Царство Небесного, Христа Безсмертного Царя.
Це страшне горе для всієї України, для всього світу, тому ми всією сім'єю з дітьми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Вибачте, просто важко говорити, справді. Ні, особисто майже нікого не знала, лише деякі такі знайомі обличчя, але особисто нікого не знала.
У нас і друзі є, що в сім'ї, що загинули, тому це важко писати. Ми до останнього, коли були новини, ніхто в це не вірив, ніхто не хотів навіть думати, типу, що щось може бути до кінця останній фейк. Даже коли міська рада була, все одно викладували новини, ми все одно думали, що нічого більше.
Але Сергія Кузнєва. Дуже співчуваємо, дуже хороша людина, сусід наш. І хлопців багатьох. То велика біда, страшна трагедія. Дуже ми їх знаємо. Співчуття всім рідним і близьким. Ми з ним прожили разом в гуртожитку військовому. Він чудова людина, просто чудова, позитивна. Тільки саме хороше можна сказати, хороший друг.
Він пішов сам на війну, да? От як це стало? Можете сказати трошки?
Я думаю, більше сім'я його розкаже. Звичайно, сам пішов, він офіцер. І коли почалась війна, він одразу прийшов.
Організували цей захід дві волонтерські організації – це творчі волонтери Ужгорода та рух підтримки закарпатських військових. В принципі, ми завжди співпрацюємо, підтримуємо один одного, і це наша не перша акція покладання свічок, запалення свічок. Ми робили таку ж акцію, коли сталася трагедія в Оленівці. Тоді, правда, було значно менше людей. І зараз ми теж планували в такому форматі, тих, хто постійно підтримує армію, зібратися, поставити свічки. Вирішили сповістити про це людей, тому що знаємо, що це горе не залишає байдужим нікого, і дати можливість теж провести, якби дати останню шану героям, запалити свічку. Тому сьогодні ми збирали так вечірній час після роботи і, чесно кажучи, вражає кількість людей, яка відгукнулася. І знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі. Це надзвичайно важливо.
Йдемо вниз, щоб другі могли підходити і полити. Добре?